Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас сьогодні знову на тому місці, що ми прийшли, хочемо засвідчити, що ми є, що ми віримо в Божу справедливість, що ми хочемо випросити у Бога того благословення для нашого народу. Тому знову сьогодні, як вважаємо, найважніше то є наша молитва та наша просьба. Тож помолімося всі разом. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконія наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, і помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небі, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Триває 23-й день Третьої української революції, новітньої, новітніх часів. Очевидно, героями цієї революції стають прості люди, як той водій, машиніст метро, котрий повідомив людей про те, що перекриті станції центральні в місті Києві через те, що спецзагони штурмують Майдан. І запросив всіх, попросив всіх, хто хоче підтримати Майдан, вийти на станції метро Театральна, якщо я не помиляюся.
І таких героїв сьогодні багато. Багато в Києві, не сумніваюся, багато в інших містах України.
Я би хотів, щоб в кожного за ці кілька днів була посмішка, посмішка любові до ближнього, посмішка сьогодення, щоб ці різдвяні свята в нас були без тої банди. Слава Україні!
В середу, коли стало відомо про новий тиск силовий на Майдан, з Бродів від'їхало до міста Києва понад 100 наших земляків. Вчора більше 20. І сьогодні відбувають 50 чоловік в Київ. Фінансова допомога наших земляків. За весь час від початку революційних подій в скриньках штабу було зібрано 80 тисяч 142 гривні. Одна скринька на Бродівській автостанції ще залишилась невідкрита, там ще кидають гроші, вона в резерві. Гроші тратяться виключно на доїзд наших земляків до міста Києва. Потрачено на сьогоднішній день 31 тисяча 800 гривень і знаходиться в резерві, крім тої скриньки, яка не відкрита, ще 48 тисяч 342 гривні. Такий короткий звіт штабу національного спротиву Бродівського районного. Очевидно, те, що правда за нами, свідчить хоча б те, що всі, хто їде в Київ, їдуть добровільно і їдуть за свої кошти.
Я був на Майдані, приїхав недавно, але хочу вам порівняти два Майдани. У 2004 році і 2013 році. Це зовсім два різних Майдани. У 2004-му вийшли люди за Ющенка, за особистість. Зараз люди стоять на Майдані і тут також за Україну стоять. Їм не байдужа доля України і вам, нам, і нам всім разом. Бо зараз, у ці дні, вирішується доля України. Чи ми будемо знову в Російській імперії, якою б вона не називалася, Митним Союзом чи Євроазійським Союзом, ми все одно, нас оті калужські особи і межигірські, які зараз при владі сидять, вони нас туди тянуть, бо жодної крові в них нема української. І жодної гідності, навіть оцей Азаров не може до сих пір українською мовою нормально розмовляти. В них нема нічого, ніякої гідності. Тому Як в 2004 році на Ющенка, на сторону Помаранчевого Майдану виходили, здавали цілі, наприклад, Піскун вийшов, той ж самий Азаров. Тобто був переломний момент. Зараз же ж структура Януковича обросла всім російським ешелоном, починаючи від СБУ. Голова СБУ – колишній офіцер ФСБ. Міністр оборони України Лебедєв такий, також ще донедавна був офіцером російської армії. Тобто вся керівна структура зараз знаходиться під контролем Російської Федерації. Тільки завдяки нам, тут присутнім, і тим, що на Майдані, і в кожному місті, ми тільки можемо змести ту владу, бо крім нас ніхто це не зробить.
Шановна українська громадо, колектив Лешнівської загальноосвітньої школи засуджує зовнішню і внутрішню політику нашого керівництва державою. Ми всім серцем і душею підтримуємо всіх тих, хто стоять на районних, обласних і Київському Майдані. Як казав Михайло Грушевський, сама найбільша біда України в тому, що нею керують ті, хто її не любить.
Як бентежно до тебе ішли князі і холопи, і топтала орда твій народ на дорогах століть. Захищали тебе від галери Росія й досі, а в Стамбулі понині ще плач Роксолани стоїть. Хто минає тебе до галери Росія ще й досі, а в Стамбулі понині ще плач Роксолани стоїть.
Народе мій, прекрасний, благородний, розправ ремена, підведися, встань, скажи, чому повинен ти сьогодні нести свій хрест без нарікань? Народе мій, довірливий і щирий, моя вічнозелена, ніжна брость, скажи, ти не загубишся у вирі інтриг та політичних многоборств? Народе мій, а правди ніде Спокус навкруг, що квітів у вінку. Тримайся міцно, щоби наші діти не знали рабства на своїм віку. Стоїмо у центрі України, вітер круто б'ється об чоло. Наші болі й радощі нетлінні обнялися, як добро і зло. На Майдані пломеніють квіти. З чим прийшли ми? Що ми узяли? Ми, Тарасе, батьку, тільки діти, як дуби і верби, шум ялин. Народе мій, народе український, прокинься врешті, зайве все відкинь, допоки ми, допоки наша пісня повинна линути в небесну синь. Бо лиш у єдності в нас сила, сім'я, родина, нація, рідня. Оспівана Шевченком Україна буде міцна і вічно молода. Слава Україні!
Різні є країни, та легко так співається мені. Ти ж для моєї рідної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня в ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Мені близькі й сонячні простори, ці неповторні села і міста, Дніпровські схили і Карпатські гори, краса людей і їхня доброта.
О, Україно, що ти наробила? Ми, Україно, не тебе картаєм, тебе ми любим, уряд зневажаєм. Як можна із квітучої країни перетворить в жебрачку Україну? Народе мій, знедолений, розбитий, найтяжчий хрест несеш за всі народи. Ти прагнеш волі, хочеш в світі жити, та не дають тобі ці вороги свободи. Народе мій, порви скоріш кайдани і кроком впевненим іди ти до путі, щоб діти твої і онуки були щасливі на цій оновленій українській землі. Не забувайте своєї України, і соловейка спів веселий під вікном, і ніжний білий цвіт калини, що нас додому кличе знов і знов.
Я хочу від імені моїх товаришок, які не можуть вийти на цей Майдан, сказати, що ми підтримуємо цю молодь, ми бажаємо успіху, бажаємо перемоги. Слава Україні!
Інтернет сьогодні рясніє, власне, проявами тої творчості. Того в інтернеті є дуже багато і гумору, і поезії, і не тільки поезії, і прози, всього такого, що творить сьогодні Майдан і дух Майдану. Сміються багато. Я вже розказував про хлопчика, який стоїть з плакатом «Святий Миколаю, подаруй мені нового президента, а цих двох забери собі в олені». Того появилося сьогодні набагато-набагато більше. Варто тільки зайти в інтернет, наприклад, на «Українську правду» чи будь-куди і послухати, що пишуть, що творять сьогодні. І це, на мою думку, є одною з ознак того, що перемога буде. І перемога буде не через рік, як я казав, а буде зараз. Але щоб вона була, треба бути там, в Києві, на Майдані. І тому ще раз закликаю всіх, хто може, хто має можливість, записуватися тут, в районній раді, в штабі національного спротиву і їхати на суботу-неділю в Київ. Хто ж не може цього зробити, може підтримати Майдан тут. Закликаю всіх обдзвонити своїх друзів, знайомих і масово прийти сюди в другій годині в неділю, підтримати Київський Майдан. Також скринька стоїть тут, в приймальні районної ради, і на Бродівській автостанції. Туди завжди, завжди можна покласти гроші. Справді, кожна гривня є важливою. І неважливо, чи ви покладете 1 гривню, чи покладете 500. Повірте, кожна з них буде корисною.